Поверни усмішку герою – це перший проєкт благодійного фонду DENTAL HELP Ukraine, де щодня спільно з клініками-волонтерами небайдужі допомагають українським воїнам безкоштовно відновлювати втрачене стоматологічне здоров'я. Тернопільщина стала однією із двадцяти семи областей серед тих, які долучились до проекту. У програмі «Допоможемо, зможемо,
Які є на передовій.
На сьогоднішній день вже виставлено п'ятдесят п'ять імплантів для військових, і вони забезпечуються протезуванням.
переможемо» тернопільський стоматолог-хірург Ігор Лавришин, який є офіційним партнером благодійного проекту DENTAL HELP U A, розповів, що захисники нашого краю мають можливість безкоштовно встановлювати зубні імпланти у його клініці, яка розташована за адресою вулиця Митрополита Андрія Шептицького, один.
На сьогоднішній день вже виставлено п'ятдесят п'ять імплантів для військових, і вони забезпечуються протезуванням. Від нашої клініки ми особисто їх всіх сануємо, робимо їм гігієни, лікуємо їх і протезуємо решту зубів, які їм потрібні. Тобто вони проходять повний цикл лікування, як терапевтичного, як ортопедичного, як і доглядового.
Учасниками проєкту можуть стати військові, які були безпосередніми учасниками бойових дій з початку російського вторгнення та потребують стоматологічної імплантації.